Вітаю, шановні друзі. Покажу зараз вам ту клоунаду, яку парламентарі от роблять публічно на своїх телемарафонах. Напевно, знаєте, із розряду думають, що українці ідіоти і нічого не розуміють.
Шукаємо міністра енергетики, підніміть руки, там мої помічники, ми можемо, хто хоче спробувати себе. У нас дуже гарні, дуже гарні умови є на цю роботу. Заробітна плата, здається, п'ятдесят сім тисяч гривень, пожиттєвий статус ПЕПа, декларація, декларація,
Щось я не бачу рук.
А, так забавно, щось таке забавне відбувається. Ну, таке відчуття, що він не в'їжджає, да, що в Україні війна, що в тому числі завдяки їхній владі, яка продовжує воєнний стан, і що є наслідком, ну, воєнний стан, тобто продовжуються репресії відносно простих українців, отак люди пишуть в мережі, да, з боку працівників окремих Т Ц К і поліції. І він про щось таке забавне розказує. Наскільки мені відомо, зараз в Україні багато хто без е, світла сидить. І це щось таке забавне, п'ятдесят шість тисяч, так що ж ти диш? На п'ятдесят шість тисяч, коли це міністр енергетики сидів, ви що думаєте, ми ідіоти тут за нас е, взагалі ні за що сприймаєте? Я хочу, давай, мене призначай на посаду міністра енергетики. Я маю чотири вищих освіти, одна з яких, значить, філософський факультет, червоний диплом, другий юридичний факультет, червоний диплом і, і інші моменти. Що стосується організувати ось цю, цю діяльність, я даю слово, що я вивчу це все за один рік і буду от достеменно прям знати, що до чого і як. Давай, за п'ятдесят шість тисяч гривень буду працювати. А то він такий, ой, ми там типа, значить, не можемо знайти людину на посаду міністра енергетики. Звісно, як ви людині, наприклад, створюєте відповідні умови, від яких людина дуріє, що ми не знаємо ці умови, а типа потягни знизу і однеси доверху. Всі ми це прекрасно знаємо. Коли я жив в Україні, я прекрасно розумів, що взагалі відбувається. Я не хочу, знаєте, в цілому гнати на Україну, що там щось не так. Це прекрасна країна з прекрасними людьми. Ну як, в більшості своїй. Є люди, які, звісно, недалекі, і от того, що вони недалекі, ну це менша, на мою думку, частина. Багато бід відбувається для більшості, тому що люди, які розумні, які, вони більш скромні, вони більш виважені, вони не влазять в якісь там, знаєте, заруби. Вони так, знаєте, як на чумних, на цих дурачків, на цю меншість дивляться, які там можуть каструлю на голову надягнути, розказувати про, знаєте, якісь просто космічні речі, при цьому всьому елементарно не можуть почистити зуби. Або там вдома сидять, а в них в цьому, в стаканах пепел від цигарок. Ну, щоб ви просто розуміли. А більшість українців — це прекрасні освічені люди, і просто за рахунок, от, знаєте, такої певної пасивності і багато злих речей відбулося.
НАБУ і САП в придачу бонусом.
І, в принципі, ну, є, да, у нас?
Є, є рука на першому ряду.
Все, ми з вами потім поспілкуємось.
А, а, але я бачив тут, чув, що Андрій Коболєв теж є в залі.
Андрій Коболєв, о, а де Андрій Коболєв, є?
Але він розумна людина, він руку не підніме. Це, це я про те, що він знає, які очікують там умови. Це я не про вас, це про Андрія.
Самі пошутили, самі посміялись. Як же це смішно. Ха-ха-ха. Ну тоді мені дайте, будь ласка, відповідь на одне єдине запитання. Чому рядовий українець не може стати міністром енергетики? Ну да, я розумію, потрібна профільна освіта. А діджей, ви ж знаєте, що от Арахамія був діджеєм, зміг стати депутатом, депутатом Верховної Ради, і зараз він керує цілою фракцією «Слуг народу». Чому діджей може, а, наприклад, людину з вулиці на е, цього водителя літака не можна, на хірурга не можна, на міністра енергетики не можна. Я вважаю, що з цими керувальниками вже тут, в принципі, все зрозуміло. Докерувалися, звичайно ж, повторюсь, з вини Російської Федерації, тому що я якби українець і вважаю за правильним критикувати свою там обрану владу народом України. Росія мені, в принципі, не цікава, туди лізти, щось там дивитися, як там у них. Мене цікавить, що якщо влада вона обрана, вона зобов'язана за законодавством України створити всі необхідні умови для України й українців для нормального існування, для нормального рівня існування. Якщо влада не справляється з цим, значить вона повинна піти. Це аксіома. І згідно законодавства України не потрібно продовжувати цей військовий драконячий стан. Понімаєте, одне діло, люди, ну, знаєте, як кажуть, люди добрі, люби Боже правдоньку. Одне діло, якби вони там продовжували військовий стан, і це стосувалось поліцейських, а то ж вони, ну, діло має до простих людей, за руки, за ноги викрадають, розумієте? І на першу лінію бойового зіткнення. Якщо тобі, ну, їм щось не подобається, як ти говориш, то вони потім будуть мститися тобі, можуть придумувати різні кримінальні справи, переслідування і все в цьому роді. І таким чином Україна потихеньку, як люди пишуть в мережі, перетворюється у концентраційний лагер якийсь. Розумієте? Оце вибрали єврея Зеленського, який створив такі просто прекрасні умови. Зрозумійте, що да, Російська Федерація – це перша причина, що тут відбулося. Мається на увазі ці всі біди. Ну, владі ніхто не дає право так ставитись до свого ж населення. Розумієте? І я, як українець, я рахую, я маю право критикувати, висловлювати свою думку особисту з того, що відбувається навіть в умовах воєнного стану. Тому що якщо це вже чуть не людожерство почалося, вибачте мене, і далі мовчать, казати, ну війна, щас не прийнято говорити, та що не прийнято говорити, та нас всіх тут не стане. Ми вже бачимо, як мінори ставляють везде. Ми це все розуміємо, хто це, що це і откуда руки тянуться. Не думайте, що ми такі ідіоти і нічого не розуміємо, що тут відбувається.
Дивіться, на рахунок обов'язковості. В першу чергу, то, що ви, про що ви говорили, обов'язково це для державних службовців.
Угу.
Для всіх інших це, знову ж таки, на добровільних засадах е, самих громадян, самих людей. Е, коли до нас приходить курсант, в першу чергу ми е, розказуємо, чим ми займаємося, що ми будемо навчати і чого хоче людина отримати, чи вона взагалі хоче отримувати ці знання. Коли вона до нас приходить, відповідно, вона вже зацікавлена. Е, в нас є досить велика е, програма, затверджена.
Отак, знаєте, як зі сторони послухать, хрен пойми, про що він взагалі каже. Я вам переведу на, на просту мову, зараз даже процитую. Це, виходить, Іван Ткаченко, він керівник Хмельницького обласного центру підготовки населення до національного супротиву. Ну, типу партизанство. Якщо в случаї чого почнуться більш такі серйозні бойові дії, то от він готує населення для того, щоб вони партизанили і в такий спосіб захищали Україну. Чи має місце це бути? Має місце це бути. Це нормально для того, щоб Україна збереглася. Ми ж, я думаю, всі тут дорослі, адекватні люди. Ми всі за Україну, ми любимо Україну. Просто що е, я вважаю, що це все должно бути більш ну, на якомусь серйозному рівні. От прям пропаганда вестися, тому що от на фоні білого там, я не знаю, стіна і прапірець висить розмальований, і він не ухожений, не бритий. Це, ну, не викликає. От я, в мене нема такого, щоб я зараз послухав і сказав, вау, да, переконав мене особисто. Я вважаю, що, звісно, ключ до перемоги лежить у кармані Зеленського і Путіна. І вони повинні безпосередньо зустрічатися і домовлятися, вирішити ці всі питання. А не Зеленський бігає, Путін теж уходить від всяких можливих переговорів, наскільки я розумію, ми ж відсліджуємо засоби масової інформації. Але попри це, одна інша сторона розповідає про те, що ми за мир, ми хочемо, щоб це все закінчилося, і звинувачують одна іншу. Вибачте, ну поки ви там звинувачуєте, вмирають люди. А саме більше драконить, от я б читав люди, ну слушайте, нав'язують чужу культуру, мінори ставлять, ну, на Хрещатику поставили, на май... до чого це? Я не проти, дивіться, іудейських свят, вони мають по Конституції, по закону на це право. Але до чого це на центральній, на центральному Майдані? Це до чого? Ну, демонстрація, що ми тут главні, чи, чи що це, я не можу зрозуміти. Нас там, я вважаю, або нічого не повинно бути, або православний хрест, так як більшість українців – це православні люди. От і все. А оця демонстрація, ну, будь ласка, є синагоги, там ставте, моліться е, з повагою до ваших свят. Ну от на центральній, там, де, вибачте мене, через дорогу маса прапорців, де воїни Збройних сил України загинули, до чого це ваша мінора там? Ну, до чого це? Щас ви скажете, так є євреї, які е, також воювали, да, ну їх меншість. Ну, зрівняйте у відсотковому співвідношенні. Нічого проти немає також євреїв, але не треба нагліть, як мені здається. А то Кличко щось там, ну я дивлюся, я розумію, що він сам єврей, і йому плівать, що там українці возмущаються. Ви зайдіть в Фейсбук куди-небудь, в любу групу, почитайте. Це взорвало суспільство.
А вони далі розповідають нам про потужну потужність. Не треба нам нав'язувати чужу культуру. У нас є своя культура, яку ми поважаємо, любимо і з повагою ставимось до інших. Але не треба оце на центральних, значить, майданах демонструвати, що хто хазяїн, бо це виглядає саме так.
Програма з п'ятнадцятьма напрямками, які ми можемо викладати. Одні з основних, не буду перераховувати всі, це тактична підготовка, стрілецька підготовка, пілотування Б П Л А. Немаловажливий, один із найважливіших, мабуть, це тактична медицина, надання домедичної допомоги.
Здавалося б, абсолютно здорові і правильні речі цей чоловік каже, але для чого це людям? Ну, людям треба мир, людям треба, знаєте, більш переходити на рейси миру, не взагалі не знати, що таке війна, створювати сім'ї, будувати бізнес, поступати в там, вузи, в університети, технікуми, П Т У і так далі. Для того, щоб, ну, якась життєдіяльність адекватна, здорова була. Чи потрібно наперед, наприклад, дітей цьому навчати? Все одно це не допоможе. Якщо, не дай Боже, якась серйозна війна, ну, я не знаю, я вважаю, що потрібно психологічно країні від цього відходити. Це моя виключно думка, я її нікому не нав'язую. Але, блін, якщо ви, наприклад, з одного боку щось і робите, зробіть так, щоб це зацікавило, щоб це було як мінімум цікаво. От я послухав цього чоловіка, мені не стало цікаво, мене це, ну, не взяло.
Ну, гарно, що ти розумієш, і ти реаліст, ти розумієш, що гарної угоди не може бути. Ну, це ми розуміємо всі, там, всі люди, які мислять. Хоча є багато людей, які досі вважають, що ми маємо наполягати на, на якихось фантастичних умовах угоди. Тобто вона буде або погана, або дуже погана, ми всі розуміємо, або її не буде. Чи є шанси на те, що вона станеться? Ну, з американцями зараз, незважаючи на те, що вони тиснуть більше на нас, ніж на на них, ми всі розуміємо, да? Але є шанс. Є без них, я вважаю, що шансів не буде. Буде тільки військовий шлях вирішення проблеми.
Ну, бачите, розуміє, хто може сказати, що вони, влада, типу, не все вони прекрасно розуміють. Бачите, угода може бути або поганою, або дуже поганою. Це зрозуміло, тому що, ну, взагалі шлях війни, вирішення цих військових моментів, але, знаєте, обіда з чому? З вини Російської Федерації, вони ж все ж таки напали. Хтось скаже, так а Майдан ви спровокували, от на Майдані ви це все спровокували, там повернули свій вектор. Так ми незалежна країна, ми самі вирішимо, куди нам, з ким і як, і де, і до чого, до чого, до, до чого тут іноземна держава. А ви от люди там не захотіли з вами жити. Ну, тільки чомусь ці люди транслювались виключно на ЗМІ Російської Федерації. Ви ж теж не думаєте, що ми дураки і нічого не розуміємо. І в шахтах Росії познаходили е, масу зброї, якою воювали. Ну, як мінімум, це комічно виглядить, як і хлопчики розп'яті на хрестах. Це з одного боку. З іншого боку, Євреї просто окупували владу України. І ми дивимося, як орган виконавчої влади виконує їхні накази з точки зору по відлову чоловіків. Це вчиняють працівники окремі поліції, працівники Т Ц К, і, і їм пофіг. Головне, щоб самому не йти. Це, а це біда, це трагедія. І ми розуміємо, хто організовує. Ми розуміємо, що от ті, хто лице показує у владі, вони також розуміють, що вирішення цього питання може бути або погано, або дуже погане. Але українці хочуть, мені, я переконаний, що щоб чим швидше взагалі оце все гоніво закінчилося. І бувший діджей Арахамія, а нині голова фракції, там, «Слуга народу», розповідає, кого там на посаду міністра енергетики. Ну, ну, дуже смішно звучить це з його вуст. Бувшого діджея, нинішнього голови фракції, про те, кому там є там посада. І такі хе-хе-хе, ну ви ж розумієте. Та є люди, є хороші спеціалісти. Отака історія, друзі. Дякую вам за увагу. Підтримуйте цей канал лайком, підпискою, якщо такий контент підходить. У мене все. До зустрічі.